Мої вітання! Сьогодні будуть цукерки смачні, незвичайні, готуються дуже просто, будуть молочні та шоколадні. В молочних цукерках є нюанс, в шоколадних там взагалі цукор, молоко і крахмаль. Всі інгредієнти зараз та в описі під відео, все як завжди для вашої зручності. Почну з молочних. Чому з нюансом? Цукор висипала на сковородку. Ось нюанс: рисове борошно, клейке. В шоколадних цього не буде інгредієнту. Крохмаль кукурудзяний, обов'язково кукурудзяний. Сіль, дрібка. Поєднайте все між собою, всі сухі інгредієнти. Молоко холодне додаю поступово та помішую, щоб не утворювались грудочки. Чому обов'язково важливо додати рисове борошно клейке до цього тіста? Для того, щоб була така текстура тягуча, еластична, як ви бачили на початку відео. Сковородка в мене ще не нагрівається. Спочатку я все зроблю однорідним, а потім тільки включаю нагрів плити середній та на середньому нагріві, постійно помішуючи, заварюю тісто. Це займе приблизно 7 хвилин. Ну, на все тісто, на те, щоб заварити все тісто, 7-10 хвилин, не більше. Гарненько промішуйте кожний раз, щоб все воно поступово заварювалось і було плюс-мінус однорідним. Ось так. На цьому етапі я додаю вершкове масло 10-15 грам, 1 чайна ложка. Якщо ви не їсте вершкове масло, ви додаєте рослинну олію, також 10-15 грамів. Все це ще раз гарненько перемішую, плита все ще в мене включена. Все, ось так гарненько таке вийшло тісто. Зараз такий момент. Я використовую, це в мене досточка, вона скрита якоюсь спеціальною олійкою, до якої тісто це не прилипає. Ви, будь ласка, скористуйтеся килим силіконовий або крахмаль. І ще ось ці рукавички – це вінілові, ні нейлонові, не гумові. До вінілових рукавичок ніколи не прилипає тісто, те, яке готується на тістечка моті. Робимо ось таку витяжку. В руках воно, робіть це хвилин до 5 хвилин, щоб тісто в руках у вас охололо. Ось так його повитягуйте, потім формуємо із них цукерки. Я вам пропишу і ще й під відео вінілові, перчатки вінілові. Ну або крахмаль. Використовуйте крахмаль і за допомогою крахмаля формуйте всі цукерки.
Ось так нарізаю на шматочки і буду із цього, бачите, як воно липкуче, страшне, але до перчаток не прилипає. Ну, або до крахмаля. Формую цукерочки. Тісто дуже це смачне. Із них можна і цукерки робити, і ось ці модні тістечки моті. Обов'язково крахмалем трошки додаю крахмаля, інакше поприлипає до тарілки. Все, як вони трошки постояли, оброблені крахмалем, вони потім вже не прилипають. І подивіться на цю красу. Текстура неймовірна. Ось цю текстуру робить рисове борошно. Шоколадні, без рисового борошна, ну і текстура буде інша. Цукор, кукурудзяний крахмаль, какао. Какао в мене алкалізований. Ванілін трошечки і дрібка солі. Сіль обов'язково. Я завжди додаю сіль. Сіль придає смак і робить смак більш концентрований. Молоко холодне. Все як і в першому варіанті тут. Змішую всі інгредієнти до однорідності, потім включаю плиту. Та на середньому нагріві плити, постійно помішуючи, заварюю тісто, майбутні цукерки. Обов'язково гарненько проводьте лопаткою по дну. Масло або олія 10-15 грамів, чайна ложка. Зараз момент, бачите, тісто почало відставати від сковорідки. Все готове, я його прибираю. Якщо з білим тістом я його в руках витяжку йому робила, поки воно не охололо і відразу сформувало цукерки, це тісто інше. Тут немає рисового борошна, поводить воно себе інакше. Я його викладаю на харчову плівку та ставлю в холодильник десь на 30-40 хвилин, приблизно так, щоб воно охололо і з ним можна було працювати. Так, я розумію, що рисове борошно є не в кожній хаті, не кожен день. Тому я даю два варіанти цукерок з рисовим і без рисового. Але повірте, ці шоколадні цукерки не стають менш смачні без рисового. Текстура не та, важче працювати, але смак цукерок просто неперевершений. І такі ж вони тягучі і приємні. Формувати їх буду за допомогою какао.
Формуєте цукерки такі, як вам буде гарно та зручно. А ще бажано, щоб ці цукерки стояли в холодильнику. Після формовки я ставлю ці цукерки в холодильник, і там вони в мене чекають свого часу. <laughs> Все ось так формую. Кульки, квадратики, як вам гарно, так і формуйте. Ось так. Ще додатково в какао та в холодильник. І, як ви зрозуміли, так формую всі цукерки. Вони теж не прилипають до рук, тому що какао допомагає. Так само допомагає і крахмаль з білими, щоб ви знали. Все, ось такі класні цукерки виходять. До рук не прилипають, не пливуть і вони дуже смачні, ці цукерки. Прості такі інгредієнти, а так смачно. І, як завжди, смачного!